Вітаю вас! Ви дивитесь огляд світових подій. З вами Оксана Познякова. Сьогодні у випуску. Теракт на Лондонському мосту. Свідчення очевидців. П'ятеро арабських країн розірвало дипломатичні відносини з Катаром. Бійня на Тяньаньмень. Тисячі свічок запалили в Гонконзі. Кількість жертв теракту, що стався на Лондонському мосту в суботу 3 червня, зросла до 8 осіб. Тоді троє чоловіків почали фургоном збивати пішоходів, а потім кинулися на людей з ножами. Згодом їх застрелила поліція. Незважаючи на ці трагічні події, прем'єр-міністр Тереза Мей заявила, що вибори не відкладатимуть.
Поліція й далі працює на Лондонському мосту, де в суботу стався теракт. Фургон почав давити перехожих. Потім з нього вийшли троє чоловіків з ножами і почали нападати на людей. Напад стався близько 10-ї години вечора за місцевим часом. Трьох зловмисників було застрелено протягом 10 хвилин після того, як на місце викликали поліцію. Однак вони все ж устигли вбити сімох людей. Уже відомо, що серед жертв є громадянка Канади. Загинув також громадянин Франції. 36 осіб залишаються в лікарнях Лондона, з них 21 у критичному стані. Відповідальність за теракт взяло на себе терористичне угруповання ІДІЛ. Свідки описують, що пережили того фатального вечора.
And there was a woman in front of the pub, a policewoman.
Навпроти пабу була жінка-поліцейський, яка кричала всім утікати і рятувати своє життя. Ми просто побігли вулицею у той бік. Ми не знали, від чого втікаємо, але хтось сказав, що там теракт. Люди панікували, плакали, намагалися зв'язатися телефоном з друзями. Одна жінка біля мене віком близько 40 років дуже плакала. Я обняла її і запитала, чи з нею все гаразд. Вона відповіла, що бачила, як людей били ножами.
Find their friends, and there was a woman next to me.
Поліцейський нам сказав покинути готель і піти дуже швидко якоюсь вулицею. Ми прийшли кудись і були там близько 10 хвилин. Потім прийшов чоловік і запропонував нам піти до його бару, оскільки люди з готелю стояли без взуття. Було багато дітей, людей у піжамах.
У понеділок сили безпеки провели нову серію рейдів на сході Лондона. Кілька людей було заарештовано. У неділю до рук поліції потрапило ще 12 підозрюваних. Як розповіли свідки, у районі, де проводили рейди, було чутно постріли. Прем'єр-міністр Тереза Мей закликала посилити покарання за терористичну діяльність. Вона також додала, що вибори, заплановані на 8 червня, відкладати не будуть. На знак солідарності з Великою Британією в Берліні в кольори британського прапора підсвітили Бранденбурзькі ворота, а на Ейфелевій вежі в Парижі вимкнули освітлення.
Влада Австралії назвала захоплення заручниці в Мельбурні терактом. До того ж нападник має велике кримінальне минуле.
Поліція Австралії розцінює інцидент із захопленням заручниці в Мельбурні як теракт. Про це у вівторок заявив прем'єр-міністр країни.
This terrorist attack by
Цей теракт учинив відомий злочинець, якого нещодавно було умовно достроково звільнено. Це підлий злочин, який шокує. Він підтверджує, що нам потрібно постійно бути пильними, не сумніватися і бути непохитними перед обличчям ісламського тероризму.
Attack, and it underlines.
Інцидент стався 5 червня. Жителі передмістя Мельбурна викликали поліцію, почувши дивні звуки в сусідньому будинку. У коридорі будівлі правоохоронці виявили тіло вбитого чоловіка, а в одній із квартир зловмисник утримував заручницю. Зав'язалася перестрілка і нападника застрелили. Поранено також трьох поліцейських. Заручниця не постраждала. Зловмисником виявився 29-річний австралієць сомалійського походження на ім'я Якуб Хайре. Він має багате кримінальне минуле. 8 років тому його виправдали у справі про планування нападу на армійські казарми в Сіднеї. А торік його достроково випустили з в'язниці, де він сидів за кримінальний злочин. Відповідальність за нинішній напад узяло на себе угруповання «Ісламська держава». Хайре також устиг зателефонувати на місцевий телеканал і повідомити, що діє від імені ісламістів.
Вони заявили про відповідальність онлайн, але вони так роблять завжди, коли щось відбувається. Тому ми просто констатуємо факт. Учора він також говорив про Аль-Каїду. Ми вважаємо, що це саме він телефонував на сьомий канал, тому розцінюємо інцидент як теракт.
Після інциденту влада Австралії також заявила, що необхідно переглянути систему умовно-дострокового звільнення в країні.
Одразу п'ятеро арабських країн розірвало дипломатичні відносини з Катаром, звинувативши його в підтримці терористичної діяльності. Катар стверджує, що в усьому винна наклепницька кампанія, яку влаштували проти нього.
Саудівська Аравія, Єгипет, Об'єднані Арабські Емірати та Бахрейн у понеділок розірвали дипломатичні відносини з Катаром. Емірат звинуватили в підтримці терористичних угруповань, зокрема братів-мусульман. Саудівська Аравія оголосила, що зупиняє все наземне, водне й повітряне сполучення з Еміратом. Державна авіакомпанія ОАЕ Etihad Airways заявила, що призупиняє всі польоти до столиці Катару Дохи й назад. Саудівська Аравія, Бахрейн та ОАЕ всім катарським відвідувачам дали 3 дні на виїзд. Катар також виключили з Ради співробітництва арабських держав Перської затоки. За останні кілька років це найсерйозніший розкол у відносинах між найвпливовішими арабськими країнами. Економічний удар не забарився. Біржовий індекс Катару впав на 8%. Упала вартість акцій і країн, що оголосили про розрив.
ما
السوق.
Коли сьогодні відкрилися катарські біржі, ми побачили різке падіння. На початку сесії падіння становило майже 800 пунктів, і це позначилося на нас більше, ніж зазвичай. Сподіваємося, що цей вплив тимчасовий. Я вважаю, що він тимчасовий і що ринки повернуться до стану, який був до ухвалення рішення.
Туреччина вже закликала країни до діалогу.
Elbette sorunlar yaşayabilir.
Країни можуть мати якісь розбіжності, різні погляди, але діалог повинен тривати за будь-яких обставин, і проблеми необхідно вирішувати мирно.
Влада Катару відкидає звинувачення в тому, що підтримує терористичні угруповання. Вона також стверджує, що проти неї розгорнули наклепницьку кампанію.
У Бразилії 6 червня відновили суд над президентом Мішелем Темером та його попередницею Ділмою Русеф. Розслідують фінансування їхньої передвиборчої кампанії 2014 року. Якщо суд вирішить, що вони отримували гроші незаконно, то Темер може втратити посаду.
У Бразилії відновлено слухання у справі про фінансування виборчої кампанії 2014 року. Розслідування проводять щодо нинішнього президента Мішела Темера та його соратниці і попередниці Ділми Русеф. Їх підозрюють у тому, що в 2014 році вони отримували гроші на передвиборчу агітацію незаконним шляхом і вчиняли корупційні дії. У результаті цієї кампанії Русеф обрали на посаду президента. У вівторок відбулося попереднє слухання після перерви, яку запросили адвокати Русеф у квітні. Тоді вони сказали, що їм потрібен час, щоб ознайомитися з матеріалами справи. Адвокат Темера повідомив, що засідання пройшло добре.
Сьогодні було попереднє слухання. Упевнений, що завтра будуть добрі новини. Однак ми нетерпляче чекаємо, коли справу закриють.
Якщо суд підтвердить звинувачення, які висуває прокуратура, то Мішел Темер може втратити посаду. А це означатиме, що в Бразилії вдруге за рік зміниться президент. Попередниці Темера Ділмі Русеф оголосили імпічмент торік улітку, також звинувативши в корупційній діяльності. Пізніше її відсторонили остаточно. Її місце й зайняв Темер. Наразі захист Темера домагається, щоби справу розділили. Він наполягає на тому, що у 2014 році підзахисний не міг знати всіх джерел, з яких надходили кошти на виборчу кампанію Русеф. Водночас бразильська поліція за останні кілька днів узяла під варту двох можновладців, наближених до Темера. І, як вважають, вони також замішані в корупційному скандалі. У вівторок заарештували колишнього міністра туризму. Його підозрюють у тому, що гроші на будівництво футбольного стадіону для чемпіонату 2014 року він одержував незаконно. 3 червня заарештували колишнього депутата, який був соратником і близьким другом Темера. Його звинувачують в отриманні великого хабара.
Є ймовірність, що екс-депутат зважиться на компроміси з правосуддям і даватиме свідчення. Це може нашкодити репутації самого Темера. Президент заявляє, що не робив нічого незаконного і усі звинувачення заперечує.
E desse caminho nós não nos afastaremos.
У Гонконзі тисячі людей відвідали вечір пам'яті жертв події, відомої як бійня на площі Тяньаньмень. Вона сталася 4 червня 1989 року в Пекіні. Влада ж КНР намагається замовчувати цю тему і в день річниці посилила на головній площі Китаю заходи безпеки.
У гонконгському парку Вікторія тисячі людей запалили свічки. Вони зібралися тут, щоби пом'янути загиблих під час події, відомої як бійня на площі Тяньаньмень. Організатори кажуть, що прийшло приблизно 110 тисяч осіб.
Це не просто поминальний захід, це протест, обурення режимом, який репресував людей не тільки в 1989-му, але переслідує і сьогодні. Тобто ця тема дуже актуальна на тлі того, що нині відбувається в Гонконзі.
Криваві події на Пекінській площі Тяньаньмень сталися 28 років тому, 4 червня 89-го року. Тоді тисячі студентів і молодь проводили багатотижневий протест, вимагаючи реформ і демократичних перетворень. Влада ж кинула проти них озброєних військових і танки. За різними оцінками загинуло від 300 до 7 тисяч чоловік.
Нам не можна забувати історію. Нам треба пам'ятати цю подію заради наших співвітчизників на материку. Ми не можемо відмовлятися від мрії домогтися демократії. Придушення 4 червня має важливе місце в історії Гонконгу. З 1989 року воно торкнулося всіх, включно з мігрантами, які втекли з материка, і людьми, які протистоять компартії. Усе, що ми робимо, пов'язане з 4 червня.
Гонконг – спеціальний адміністративний район Китаю. Тривалий час він був британською колонією, а зараз входить до складу КНР за принципом «одна країна, дві системи». Тут людям надано більше свобод, тому можна проводити такі акції. У материковому Китаї тема подій 4 червня досі під забороною. Багато активістів, які брали участь у протестах, і дотепер перебувають у тюрмах. Крім того, влада досі не опублікувала точної кількості загиблих. Перед чутливою для компартії датою на Тяньаньмень посилили заходи безпеки.
Далі у випуску. Українські експерти оцінили свободу слова в країні. Випробовувати вакуумний поїзд «Гіперлуп» почнуть у Нідерландах. Музей невдач – найпровальніші винаходи. Перемогу Реала в Лізі чемпіонів УЄФА відсвяткували в Іспанії. В Україні поменшало фізичної агресії щодо журналістів, але водночас стало складніше діставати інформацію. Такі дані моніторингу, проведеного Інститутом масової інформації.
З початку року Інститут масової інформації зафіксував 102 випадки порушення свободи слова. Для порівняння, торік за такий самий період сталося 108 порушень. Лідером антирейтингу свободи ЗМІ став Київ і його область – 24 випадки, за ними Полтавська та Миколаївська області. Найбільше порушень у категорії «Перешкоджання законній професійній діяльності журналістів» – 32 випадки.
Це у нас перешкоджання лідирує зазвичай. Це коли журналістам забороняють знімати якусь подію, там відштовхують, від камеру б'ють, тобто припиняють дію, щоб журналіст не міг донести ту інформацію так, яку він знімає.
Дедалі більше порушень і в категорії «Доступ до публічної інформації».
Ці попередні роки ми фіксували побиття і напади. Це ще майданівські часи, а зараз у нас вийшло на друге місце доступу до інформації і погрози. Тобто такі ротації відбулися.
Експерти вказують, що журналістам заважають працювати здебільшого приватні особи, тоді як раніше це робили представники правоохоронних органів. Зараз ті спустилися на третє місце рейтингу, на другому – місцева влада. Водночас фізичної агресії щодо журналістів, якщо порівнювати з попередніми роками, стало менше. Ще один позитивний момент – відносна свобода преси.
Поки що немає такої тотальної цензури, як це є в Росії. Нам сьогодні треба робити все можливе, щоб цього не відбулося.
Також експерти зазначають, що журналістика загалом стала менш якісною. Новинні програми малопрофесійні, не вистачає аналітики і глибоких журналістських розслідувань.
Венесуельський скрипаль Віллі Артеага провів вуличний концерт у Каракасі, щоби зібрати кошти на нові інструменти для музикантів. Вони втратили їх під час вуличних протестів, які вийшли мирно підтримати.
Вуличний концерт молодих музикантів у Каракасі. Його ініціатор – скрипаль Віллі Артеага. Він відомий тим, що підтримує антиурядові протести за допомогою мистецтва. Посеред хаосу і насильства Артеага грає на скрипці, щоб музикою достукатися до влади і силовиків, що придушують масові народні протести. На одній з таких акцій венесуельський солдат зламав скрипку музиканта. Шанувальники Артеаги купили йому новий інструмент і пообіцяли зібрати гроші на Скрипаль вирішив провести вуличний концерт, щоби ще раз попросити людей про допомогу. У Каракасі багато музикантів з різних причин втратили свої інструменти.
Я проводжу цей концерт, щоб зібрати потрібну кількість скрипок і пожертвувати їх таким підліткам, як Хоель. Хтось із них втратив інструмент, у когось його вкрали, і тепер вони не мають грошей на нові й не можуть навчатися музики. Він використовує мову культури, мову світу, щоб звернутися до влади, до Національної гвардії та закликати їх переосмислити свої вчинки. Його послання багато значило для нас, тому ми і прийшли сьогодні.
Протести у Венесуелі спалахнули з новою силою на початку березня. Причиною стало рішення Верховного суду взяти на себе функції парламенту, а депутатів Національної асамблеї позбавити недоторканності. І хоча цього не сталося, антиурядові протести не припинилися. Вони проходять на тлі важкої економічної кризи. Україні не вистачає основних харчів та товарів першої необхідності. Також багато хто втратив роботу.
Стартап нідерландських студентів відкриває випробовувальний центр для тестування вакуумної транспортної системи «Гіперлуп». Цього року студенти виграли конкурс, організований Ілоном Маском, якому належить ідея створити високошвидкісний потяг.
Новий випробувальний центр для тестування вакуумного поїзда «Гіперлуп» відкривається в Нідерландах. Цього року студенти Делфтського технічного університету перемогли в конкурсі Ілона Маска, автора новаторської ідеї надшвидкісної транспортної системи. Тепер вони здобули право реалізувати цю технологію майбутнього.
Ви бачите перший європейський випробувальний центр «Гіперлуп». Тут ми протестуємо на високих швидкостях усі життєво важливі системи. У нас є 30-метрова сталева труба, у якій ми створимо вакуум і проведемо випробування.
Відповідно до задуму, вакуумний потяг пересуватиметься наземним трубопроводом, установленим на опорах. Повітря усередині труби зроблять дуже розрідженим. Поїзд переміщатиметься на магнітній або повітряній подушці і зможе розвивати швидкість до 1200 км за годину.
Гіперлуп може зробити міста доступнішими. Можна жити далеко від місця роботи, але витрачати на дорогу мінімум часу. Ця система для тих, хто їздить щодня.
Стартап фінансують кілька великих нідерландських компаній. До 2019 року він планує побудувати трубу завдовжки кілька кілометрів для випробувань на високих швидкостях. А вже до 2021-го ентузіасти хочуть запустити першу комерційну лінію між Амстердамом та Парижем.
У Бельгії відкрилася виставка машин і механізмів Леонардо да Вінчі. На огляд виставили найбільшу колекцію винаходів майстра, виготовлених за його кресленнями.
Машини Леонардо да Вінчі, серед яких літальний апарат і переносний міст, показали на новій виставці в бельгійському місті Брюге. Хоча креслення великого живописця і раніше втілювали в тривимірних моделях, організатори запевняють, що експозиція найбільша у своєму роді. Уперше на огляд виставили 100 машин і механізмів, придуманих або вдосконалених італійським винахідником приблизно 500 років тому. Усі вони зроблені за кресленням Леонардо. Кілька моделей виготовили в реальну величину, зокрема птахоподібний аероплан для польоту людини. Інші відтворили у зменшеному вигляді з дерева та інших матеріалів, які були за часів да Вінчі. Винаходи Леонардо були дуже різноманітними й інноваційними для його часу. Деякі придумав не він, але серйозно їх допрацював. Уже в 15 столітті художник розмірковував над створенням машин, подібних до вертольотів, літаків і підводних човнів. Він також першим почав користуватися поняттями з інженерії, гідродинаміки, оптики й анатомії.
Дивно те, що бачиш його винаходи і розумієш, що вони актуальні й зараз. Як приклад, розгляньмо ланцюгову передачу. Сьогодні її можна побачити на велосипедах, але її винайшли вже в ті часи.
Відвідувачі виставки зможуть перевірити деякі машини в дії, а також переглянути оригінальні записи Леонардо. У Брюге виставка пробуде півроку, потім її привезуть до Стамбула та Дубая. Після цього вона розпочне піврічне турне Азією та США.
В одному із сіл Закарпатської області мешканці переправляються через річку саморобною канатною дорогою. Щоправда, на таку подорож наважуються не всі. Серед готових ризикувати 78-річна Христина Росоха.
Христині Рососі, жительці села Нижній Бистрий, що на Закарпатті, вже майже 80 років. Щодня вона змушена переправлятися через річку ось таким незвичайним способом. Каже, завдяки цій повітряній переправі вона добирається до магазину на другому березі за лічені хвилини. Пішки ж до найближчого мосту довелося б йти кілька кілометрів.
Так муку покладу в корито, та й сама сяду на то, на муку. Та так перетягнуся. Тяжко, дуже тяжко.
Христина користується цією дорогою вже півстоліття. Створив це літаюче корито її покійний чоловік Михайло. Довжина троса 80 метрів. Якось раз жінка перевозила нею і худобу на продаж, іноді катає внука. Але серед 2000 місцевих жителів далеко не всі готові скорочувати шлях таким екстремальним способом. Одного разу під час переправи обірвався трос. Загинув місцевий житель.
У нас є місто, я не ризикую, не ризикую, знаєте, мені вже за 70, ну, і страшно, страшно.
Але у бабусі є й прихильники. 18-річний Іван теж учиться літати на кориті.
Гума сідається на корито, і ви кладете її на трос і тягнете себе, але потрібно дивитися, бо може скочити під колесо і ніяк потім не переберешся на інший бік.
Село розтягнулося на 7 кілометрів обабіч річки. Саморобні переправи тут не рідкість, але взимку навіть вони не рятують.
І зима була, я за 3 місяці не вийшла на проїзну частину. За 3 місяці, знаєте, ціленько зараз зима. Пали великі сніги. Виділи сте, яка дорога, йшли сте. Та й сюди не можеш пойти, бо там вода, ріка. Ну, та й що, та й мусила пересіяти, так як медвідь у гаврі.
Жителі роками просять владу побудувати ще один міст, але поки що їхні прохання залишаються без уваги. Та з іншого боку, незвичайна переправа приваблює дедалі більше журналістів і відпочивальників. Тепер люди замислюються про те, щоб зробити з каната і корита нову екстремальну розвагу.
Багато музеїв показує найбільші досягнення людства, але у Швеції відкрили інакшу виставку. Вона зібрала найбільші невдачі відомих компаній і брендів. Про це докладніше.
Зелений кетчуп Хайнц, знежирені чіпси Прінглс, заморожена лазанья Колгейт і перекладач собачого гавкоту. Неважко здогадатися, що всі ці винаходи виявилися провальними. Їх зібрали у шведському місті Гельсінборг у музеї невдач. Приблизно 60 експонатів зібрав 43-річний психолог Семюель Вест. Багато з них показують, що великі компанії неодноразово намагалися урізноманітнити свій асортимент. Наприклад, на ринок виводили кавовий напій від Coca-Cola під назвою Black і кришталево-прозорий лимонад від Pepsi. А знаменитий американський виробник мотоциклів Харлі Девідсон у 90-х роках ризикнув почати виробництво чоловічої туалетної води.
Вони випустили цю воду, але шанувальникам вона не сподобалася. Вони сказали, що компанія уподібнюється до Діснея. Тоді випускали різдвяні прикраси, ляльок Барбі та іншу продукцію під логотипом Харлі Девідсон, а це здешевлює бренд. Основним шанувальникам фірми це не подобалося.
А ось і окуляри Google Glass із вбудованою камерою.
Проблема була в тому, що компанія Google випустила їх занадто рано. Це був усе ще прототип. Проявилося безліч помилок і, по суті, окулярам не було застосування. До того ж, використання Google Glass порушило питання захисту особистого простору. Наприклад, їх заборонили в кафе Сан-Франциско.
Вест каже, що деякі американські компанії вже забронювали групові екскурсії в музей. Напевно, щоби повчитися на помилках минулого.
Це винаходи відомих брендів, які виявилися невдалими. Тобто компанії пробували щось нове, але зазнали невдачі. І це має нас надихати, адже коли ми чогось навчаємося або пробуємо щось нове, то помилятися – це нормально.
І підтвердженням цього є ось цей персональний цифровий органайзер від Apple 93-го року випуску. Популярним він не став, проте поклав початок для створення айфонів і айпадів. Виставка буде відкритою до початку вересня. Вхід коштує приблизно $11 США.
Канадська традиційна розвага метання сокир завойовує популярність у Великій Британії, але тут цим займаються не просто неба, а в барах.
Метання сокир стає в Лондоні дедалі популярнішим. В одному з барів це тепер улюблена розвага в компаніях друзів та співробітників. Власник цього закладу загорівся ідеєю під час подорожі Канадою. Там змагаються у метанні сокир зазвичай просто неба. У Лондоні особливий попит ця послуга має серед компаній, які хочуть улаштувати для працівників корпоративне свято.
Це незвичайний відпочинок, така розвага потребує багато сил. Дух суперництва просто витає в повітрі, та водночас вона дає змогу людям об'єднатися.
Сокири важкі й гострі, метають їх тільки під наглядом інструктора. Допускають усіх, крім вагітних і п'яних. Це означає, що веселу вечірку починають уже після того, як оголосять переможця.
Таке відчуття, ніби робиш щось заборонене. Ми дбаємо, аби метання було безпечним, але все одно відчуваєш, що це наче порушення правил.
Перш ніж почати метати, усі проходять підготовку.
Спочатку вони виконують прості дії. Ми дивимося, чи можуть вони влучити в ціль. Неважливо, застрягне сокира чи тільки долетить. Потім уже легше відшліфовувати кидок, щоб сокира застрягла.
Чим ближче до центру потрапить і застрягне сокира, тим більше присуджують балів.
Це фантастика, це весело, хоча складніше, ніж я очікувала. Я думала, що з першого кидка сокира увійде в дерево, однак довелося трохи потренуватися. Спочатку багато разів не виходить, а потім завдяки інструкторові сокира застрягає. Мені важко було в це повірити. Насправді я влучила в самісінький центр.
Подібні бари вже відкрилися в Манчестері та Бірмінгемі.
Тисячі вболівальників Реал Мадрида відсвяткували перемогу іспанської команди у фіналі Ліги чемпіонів УЄФА 2017. Він обіграв італійський Ювентус з рахунком 4-1. Столиця Іспанії в неділю святкувала. Тисячі вболівальників команди Реал Мадрид зібралися на площі Сібелес, щоб привітати футболістів з перемогою. Іспанська команда в 12 виграла Лігу чемпіонів УЄФА. 3 червня у валійському Кардіфі Реал розгромив італійський Ювентус із рахунком 4-1. До того ж, цей найпрестижніший трофей він виграв другий рік поспіль. Грандіозне святкування ввечері перемістилося на стадіон Сантьяго Бернабеу, домашню арену клубу. Гравці команди по черзі виходять на сцену під гучні привітання вболівальників.
Дуже дякую за сьогоднішній день. Це був приголомшливий сезон. Я хочу подякувати всім товаришам по команді, нашим тренерам. Ми зібралися тут відсвяткувати цю подію і дякую вам, що ви тут. Гадаю, ми доклали величезних зусиль і виконали чудову роботу, яка принесла нам два чудових титули. Цей рік став приголомшливим завдяки всім вам, бо ви вірили в нас із самого початку, і ми змогли виграти титул двічі.
Реал Мадрид став першим клубом, який із часу зміни назви і формату турніру два рази поспіль виграв Лігу чемпіонів. Крім того, він став рекордсменом за кількістю виграних титулів за весь час існування турніру. Ви дивились огляд світових подій. З вами була Оксана Познякова. На все добре. Побачимось за тиждень.